Хвилин, і я, ваш покірний слуга, піду подалі. А сорок хвилин ще поспілкуємося і обміняємося приємними і не тільки емоціями. За номером у Вайбері нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один один. Уявляю, наскільки неприємні емоції відчули батьки хлопчика, мого тезки на прізвище Зінченка, якого зараз підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон. І сьогодні виявилися нові подробиці, бо поліція нібито знайшла будинок, яким міг користуватися вбивця, підозрюваний, точніше, у вбивстві е, Ірини Фаріон. На околицях Львова у лісі стояв будиночок, де нібито він ховався, де знайшли речі, які можуть належати безпосередньо йому. А це пластикові пляшки, це харчові контейнери, це одноразові тарілки, виделка, стакани, матрац, подушки, покривало, попільничка з недопалками, пачка сигарет, свічка, фольга. Всі значені речі вилучено, передано до справи. І, звичайно, за допомогою цих побутових речей можна нібито буде виявити, там же мають бути відбитки пальців, сліди там слини, тобто може бути виявити сліди Д Н К людини, яка